Привіт! З вами знову Олексій, якщо ще пам'ятаєте такого. Я хочу сьогодні поговорити, де я зник на два роки і чому взагалі, чому взагалі так все відбулося. Ну, насамперед, я все добре, живий, здоровий, так що події, які відбуваються зараз, на жаль, в Україні, це, на жаль, продовжуються, не закінчуються. Але я вирішив спробувати себе ще в іншій країні, тобто я емігрував до Канади. Зараз намагаюсь, намагаюсь щось зробити тут корисного для тих людей, які хочуть купити машину. Я, якщо чесно, тут не займався підбором, тільки одно, одній людині допоміг купити. Але е, я маю вже три машини. Це третя вже машина, яку я купив в Канаді за два роки. Тобто перша була Jeep Compass, я на ній від'їздив десь місяців десять. Я, якщо чесно, не дуже хотів її купляти, але на той час просто не було іншого варіанта, тому що по грошам і по, і по риночним е, пропозиціям, які були на той час, цей Jeep Compass, ну, був такий як е, співвідношення до якості. Так? Тобто він не дуже був хороший, в нього вже був пробіг двісті п'ятдесят, в нього там був вже замінений мотор, і, якщо чесно, машина, ну так, не сподобалась мені взагалі, тобто я на ній поїздив десять місяців, за десять місяців вона не ламалась, слава Богу, я там е, щось поміняв по ходовій спереді, там, не пам'ятаю, наконечник якийсь, і е, рычаг один поміняв, бо там шарова стучала, і сайлентблок був трошки надірваний. Але все остальне я тільки масло міняв і вообще, то есть тормоза, це все, коротше, глобально нічого не ламалось, так сказати. Але, чесно вам скажу, ця коробочка Jeep Compass, ну, вона на любителя. Тобто не кожен, не кожен зможе їздити на таких машинах. В Україні я не скажу, що вона супер популярна, в Чехії так взагалі там єдиниці цих Jeep Compassів. Але тут вона відносно дешева і продається, продається, да. Не скажу, що дуже добре, але продається. От. Але після цього я і продав, купив, точніше, я хотів собі Honda C R V, бо я любитель Honda. От, я купив все-таки Honda C R V тринадцятого року з два і чотири мотором. І зараз вона експлуатується в нашій сім'ї. І купив ще одну машину, тому що, на жаль, в Канаді ну нереально без двох машин. Тобто, ось, якщо ви колись дивились фільми або ще щось про американські фільми, про те, що в сім'ї там по дві машини, це правда, на жаль. Тут без другої машини ну ніяк, тому що роботи, як правило, можуть знаходитися навіть не в тому місці, де ти живеш, а десь там за містом, а за містом ти вже не доїдеш. Окей, літом. Літом ще можна там купити собі скутера або електровелика і ганяти на ньому. Але взимку тут зима дуже довга і дуже холодна, тому поганяти не вдасться.
Коротше, купив я ще одну Toyota Camry дві тисячі одинадцятого ві сорок. Це, я вам скажу, такий проект, який я Toyota Camry хотів дуже давно ще спробувати. Я розумів, що вона дуже така скучна внутрі, е, ну, тобто не визиває такого ахів. Якщо ззовні подивитися на неї, то вона ще якби, ну, якось виглядає ще якось. Серед цих новіших машин вона ще тримається. Форми всі ці. Це Camry одинадцятого року і Camry з мотором два і п'ять. Бо два і чотири мотори, е, я не пам'ятаю їхню маркировку, два і п'ять це два А Р Е, наче. Оці два Ар Е чи А Р Ф, я вже не пам'ятаю точно, вони мають великий плюс. Перше, гідрокомпенсатори, друге, в них там немає болячок, які є з два і чотири. два і чотири там перегрівалися ці мотори з часом. Коротше, були там болячки в них. Я не буду подробності розказувати про ці мотори, тому що я, ну так, не, не вивчав їх дуже-дуже, але про два і п'ять відгуки дуже хороші, і про два і п'ять мотори вони досі зараз ці два і п'ять мотори ставляться навіть на сімдесятки, наче сімдесятка остання. А до речі, вийшла е, дуже крута Camry, я дивився обзори і, ну, блін, вообще. Вона відносно дешева, але я вам поясню чому. Японці пішли такої ж самої теми, як бавлять, бавляться дуже сильно китайці. Ось якщо взяти, і корейці, до речі. Якщо взяти, наприклад, я не буду зараз детально розписувати Шкоди, бо я їх знаю дуже хорошо. От, але Шкода намагалася зробити щось подібне наподобі корейців. До чого вони прийшли? Що дуже багато елементів, наприклад, бампера, фари, там ще щось, вони просто е, закріплюються всі на защолках, тобто не на саморезах нормальних, таких, не на болтиках, не на винтиках, а все, коротше, зараз так, клац, щолк, клац, щолк. Це все клац, щолк працює до певної е, ударчику, да? Тобто, причому ударчик може бути дуже легкий. І я просто зрозумів, що якщо, наприклад, там на болти, на саморези все воно закручено, то в момент легкого навіть попадання в Д Т П, можливо, все залишиться цілим, неушкодженим. А в, коли от всі корейські, ці китайські аля машини попадають в Д Т П, ці всі елементи ламаються на раз-два, кріплення ці всі. І потім що? Паяти, якось там щось мандрувати, це гемор, або купляти нове. А нове коштує, ну, якщо оригінальна фара, то коштує недешево, наприклад. Або там бампер, або ще небудь.
Тому е, я вам так скажу, ці всі зараз технології, які використовуються, вони чомусь продумані на якусь одноразову річ. Тобто ти один раз ту фару зачвакнув, к примеру, або бампер, і назад ти вже її не вичвакнеш. Ну, тобто, це може, ну, може і вичвакнеш, але потім, коротше, зламаєш якийсь е, фіксатор або ще щось. Тому е, це все дуже це удешевляє продукцію в цілому. Тобто зробити е, кліп або зробити отвір і поставити саморез, який коштує деньги, або там болтик, або винтик, це все трошки е, накладніше виходить на автомобілі. Тому зараз японці теж пішли цією технологією, на жаль. Вони роблять внутрі, щоб була як конфетка, тобто завернута дуже красива тачка, ну прям все виглядає, тобі тачскрини на дванадцять дюймів, там, ну вообще, ну, а що багато комплектацій, там я читав, тачскрін в тебе стоїть на головному спідометрі дванадцять дюймів, то есть, ну круто, да. Але якщо воно десь, не дай Бог, попаде в Д Т П, понятно, що ця капсула, вона вас збереже, там подушки пострілять, капсулу, але оці всі пластмасові фігні, оце все посипеться. Коротше, машина, як правило, потім восстановленню просто вона підлежить, але нецелесообразно це все робити. Ось тому такі теми зараз. І оця сороковка, що в мене зараз, вона е, така, ну, ще, ще збитенька, ще там саморезики закручені, ще там болтики. Але є проблема одна, дуже велика. Якщо порівнювати Канаду з Чехією, то є одна велика проблема. В Канаді машини всі ржаві. Вони ржавіють дуже-дуже-дуже швидко, а ще в залежності від того міста, де ви живете, якщо взяти, наприклад, Оттаву, Торонто, Монреаль, це три таких міста основних, де там більше всього людей живуть, то там вони ржавіють ще швидше, бо там посипають реагентами, солями, всім чим хочеш ті дороги, щоб той сніг розмокти, розмокчити. Якщо, наприклад, в провінції, де я живу, в Манітобі, то тут менше посипається, менше гадості, але тут тачки коштують дорожче. Тому, на жаль, цю Кемрі я пригнав з Монреаля. Ну як на жаль, не на жаль, але вона вийшла мені дешевше, чим я б її тут і купив. Тому ось такий прогноз, такий не, не прогноз, точніше така розповідь, де я, що я і чому я взагалі це знімаю відео. Це знімаю відео для тих людей, які збираються е, в, ну, або в Канаді, хочуть купити, обновити, там, не знаю, що ще зробити зі своїм автомобілем. Тобто ця інформація більше для них. Ті люди, які знаходяться десь там в Чехії, на жаль, ця інформація до вас буде як просто подивитися ще раз на мене і сказати «Привіт, Олексій», там все, все отлично.
Тому е, це відео більше побудовано для тих, хто або в Канаду планує, або вже в Канаді а, і має плани з автомобілями. Тобто, чим я можу допомогти на сьогоднішній день? У мене є досвід, як е, купити автомобіль, тобто можете звертатися до мене е, з купівлею автомобіля, тобто я допоможу. Другий досвід, може, хтось хоче пригнати в провінцію Манітоба з Монреаля, там з Торонто або ще звідкись, я теж можу це все організувати, допомогти, супроводити. Тобто варіант такий, що взагалі поїхати з вами, е, взяти тачку і привезти з вами її. От, тобто варіантів куча. Коротше, можливостей куча, варіантів куча. Тому це відео більше для тих, хто хоче в Канаді щось для себе купити. От, і, або має друзів, або знайомих, то можете звертатися, і я буду радий вам допомогти. Але поки що я знаходжусь, не поки що, але я знаходжусь в Манітобі провінції, тому всі питання, якщо е, стосуються Манітоби, можете звертатися до мене. З вами був я, Олексій. Я е, хочу створити новий канал, е, який буде чисто під Канаду, і обов'язково прикріплю ссылку під, під, цим, під тим відео, коли я зроблю цей канал. Поки що не знаю, з чого почати. Можу почати з, з любого обзору, можу почати, як я гнав машину з Монреаля, наприклад, сюди, як це все відбувалось. Тобто варіантів куча. Якщо вам щось цікаво подивитися, напишіть, може, я щось, якесь відео зроблю чисто для вас. Так що таке сьогодні відео про мене, де я був, хто я такий, нагадав про себе. З вами був Олексій. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі. Пока.